Словом відьомським, волею залізною я прокладаю місток між світлом і тінню, там, де панує первозданний хаос, де тінь, примари і страхи сплітаються в єдиному вирі, там хай почують моє слово. Діти хаосу, чорним вогнем я шлях вам освіщаю, волею своєю двері в життя людини, що зі світлини на вас дивиться, відчиняю. Ідіть, входьте, глибини її прочиняйте. Закликаю вас, примари з між світів. Знайдіть слабке місце тіні її, проявіть те, що спить, розбудіть те, що боїться світла. Хай підніметься з неї страх, хай вирветься агресія, хай істерика говорить замість розуму, хай самоконтроль розсиплеться в попіл. Зміями вітру заповзайте в її життя, нехай хаос править кожною думкою, нехай порожнеча дзвенить у її тілі, нехай тінь гризе, не даючи спокою ні вдень, ні вночі. Най загубиться між світів, між словами і вчинками, між бажанням і реальністю. Най шукає вихід і не знаходить, най просить порятунку і мовчить світ. А я замикаю словом, що як лезо, волею, що як печатка, шлях вам відкрито, шлях її замкнено від сьогодні і назавжди. Ідіть, повзіть, лізьте, сучі діти темноти, не в двері, не в очі, вглиб, де вона ховає свій розум, як плісняву в горлі. Рвіть її зсередини, рвіть жорстко, без ритму, без музики, як це робить пульс, що підвищився. Нахлинайте, накривайте, стійте в її голові, як сморід, як перегар страху. Вгризайтесь у її вени, кусаючи туди, де б'ється, я ще витримаю. Ні, суко, не витримаєш. Бийте по голосу, хай хрипне, по тілу хай смикається, по, ді... по дітях, по дітях бийте, хай зривається, хай кричить, хай жаліє, а тоді хай знов кричить. Хай її слова звучать, як з гнилої гортані, хай дотик до води їй пече, хай дотик до людини знебарвлює, хай речі падають, хай ложки ламаються в її руках. Ви не в гості, ви в хазяї. Це її тіло вам гніздо, її печінка вам спальня, її матка вам гниле джерело.
Заселяйтесь у її сечу, у її кров, у лімфу, у зіниці, з'їдайте все, що від неї ще живе. Хай шамани не чують, але бачать, хай бачать, але не зможуть вийняти, бо як витягти тінь, яка не ззовні, а всередині. Її поле – це вже ви, її тінь – це ви, її я зруйноване. І хай кожне слово, яке вона скаже, буде не її, хай кожен рух кривий, хай кожен погляд пустий. Ви тепер у ній, ви голодні, і я дозволяю жрати. Я сказала, і сказане стало. Тепер хай зростає, тепер хай точить, тепер хай множиться кожним її вдихом, кожною думкою, кожною клітиною. Наразі вони в ній, не в полі, не в тілі, не в голові, а в самій основі її я. І хто доторкнеться до цієї тріщини, візьме на себе. Хто спробує зцілити, прийме на свої легені цей сморід. Хто захоче витягти, відріже собі руку. Бо це хвороба вже не зовні, вона вшита в її сутність. І хай вона шукає, хай витрачає гроші, час, сили, хай йде до шаманів, до баб, до бісів, до попів. А кожне очищення буде зворотнім викидом. Хай відчуває, ніщо не діє, бо сказано, бо впущено, бо замкнуто. І ключ у мене, в моєму слові, в моїй волі, а рука моя не тремтить. Слово моє не зітре ніхто. Хай же буде, і хай триває, і хай точить, і хай з'їдає до останнього проблиску ясності, до останнього дня, коли вона ще могла бути нормальною, бо більше не буде. Заклято.
На цьому відео я завершую. Дякую вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайки. <laughs> А якщо вам потрібна моя допомога, будь ласка, можете звертатися а, через Інстаграм. Пишіть мені краще в Інстаграм, оскільки я не завжди маю змогу відповідати на дзвінки. А також хочу зазначити, це моя авторська робота, і я не даю своєї згоди на використання мого замовляння навіть частково іншими практиками. Майте на увазі заплатити своїм здоров'ям. Що ж, бажаю вам гарного настрою та приємного дня.